Вітаю, це в об'єктиві з Марією Шепель. п'ятнадцятого вересня Кабінет міністрів України створив Державне агентство з питань відновлення Донбасу. Привести до ладу потрібно більш як одинадцять тисяч об'єктів у Донецькій та Луганській областях. На це необхідно понад одинадцять мільярдів гривень. Тим часом львівські активісти часу не гають і вносять свою лепту навіть не у відновлення Донбасу, а в його розвиток. У вересні в рамках форуму видавців стартувала акція «Відкрий українське», мета якої зібрати якомога більше книг та журналів україномовних для шкіл та бібліотек міст Сходу. Сьогодні про це і загалом важливість такої акції ми говоримо з президентом громадської організації «Форум видавців» Олександрою Коваль. Вітаю вас. Дякую, що прийшли до нас.
Добрий день.
Пані Олександро, знаємо, що під час форуму було кілька таких акцій, де активісти збирали книги для бібліотек і шкіл Донбасу, і вже зараз вони продовжують їх збирати і привозять їх в міста Сходу. І наскільки важливо ось такі акції, ось такі ініціативи в той непростий час, який є сьогодні в Україні?
Знаєте, я вже не перший раз повторюю, і, на щастя, теж вже багато хто теж дотримується цієї думки, що, очевидно, такі ініціативи були би, може, вже і зовсім не потрібні зараз, і цієї війни би не було, і всіх проблем, якби свого часу наша держава і наша громада приділила більше уваги саме розвиткові бібліотек, саме розвиткові гуманітарного потенціалу і розвиткові нашої нації, наших людей. Бо де, як не в бібліотеках, закладена вся мудрість і весь такий інтелектуальний потенціал для розвитку наших людей. Але їх занедбали за весь час української незалежності. Я це з жалем <clears throat> мушу стверджувати, що бібліотеки були завжди на останньому місці, вже після, після всього. І ось ми маємо ці наслідки. А зараз, крім того, на Донбасі ми маємо і чисто фізичне руйнування цих бібліотек. В частині з них закріпилися бойовики і сепаратисти, частина зазнала руйнувань. І, безперечно, збирати книжки і гроші на відновлення їх дуже потрібно. Я тішуся, що саме під час форуму відбулося кілька таких акцій, і там декілька тисяч, чи може навіть кільканадцять тисяч книжок було зібрано.
Так, така акція виникла неспроста. Так, активісти говорили про те, що потрібно Донбас відновлювати культурно і духовно, грубо кажучи, українізувати його. На вашу думку, якщо говорити глобально, як виховує українця і взагалі громадянина книжка, зокрема читання?
Ну, знаєте, це дуже широке питання, і е, ніби про це багато дискутується в цілому світі, тому що книжка виховує, можливо, виховує, можливо, хтось е, знаходить в книжці справді якісь такі е, направляючі для свого власного розвитку, і е, дійсно може людина знайти час від часу саме ту книжку, яка є важливою для якимось таким відправною точкою, яка дає поштовх для дальшого розвитку. Але е, найважливішим є те, що саме в бібліотеці, саме з книжкою е, може закладатися е, якийсь такий е, духовний ріст людини і розвиток її професійних здібностей, розвиток її цінностей. Все це можна знайти саме в книжках. Очевидно, що найвагомішу роль в цьому всьому розвитку грає все-таки оточення, а не сама книжка, тому що тільки унікально сильні особистості, які перебувають в несприятливому оточенні, ну ось зараз, якщо ми говоримо про Донбас, то ми собі всі уявляємо Донбас так, як е, щось дуже занедбане, робочий клас, який там годинами працює в шахті. Після того, коли виходить в шахти, він е, іде в найближчий гастроном, купує там собі якусь, скільки в нього вистачає грошей, е, випивку і закуску. Це стереотип, так, але він існує і е, можливо, що таких людей там справді є багато, може їх не так багато, як нам здається. Але нам здається, що оточення подає не дуже хороший приклад для своїх дітей, для своїх нащадків. І тому, звичайно, хотілося б, щоб саме вплив оточення був більшим. Знаєте, говорять, давайте наповнимо бібліотеки книжками, і люди почнуть читати. Але ні. Знаєте, так не буде, якщо їм ніхто з дитинства не привив цієї звички ходити в бібліотеку, брати книжку і у вільний час її читати, вони просто так туди не підуть. Повинен бути якийсь великий поштовх для цього. Цей приклад може показати керівництво держави, цей приклад можуть показати зірки спорту і шоу-бізнесу. Знаєте, я ось собі уявляла, я навіть ми планували на цьому форумі, на жаль, там з якихось організаційних причин цей флешмоб зібрався. Ми хотіли, коли відбудеться футбольний матч, зараз Шахтар грає у Львові, так, свої матчі.
Угу.
Щоб перед початком матчу фани Шахтаря витягли книжки і почали їх читати. А, можливо, би вдалося навіть домовитися, щоб самі футболісти, знаєте, це такий, така смішна ситуація могла би бути, звучить свисток судді, і вони замість того, щоб починати копати м'яч, вони відкривають книжки і читають.
Угу.
Це дає приклад, це така несподівана ситуація, вона може змусити дітей задуматися, але книжка мусить бути в їхньому житті завжди.
Так, саме популяризувати читання, популяризувати книжку потрібно на якомусь такому вищому рівні, на масштабному рівні, такими масштабними флешмобами, про які ви розповідали. Ви вже згадали про політику, про державну політику. Ми дуже багато в наших програмах про це говоримо, що зараз такий час, що пора змінювати, змінювати ось ту державну політику в гуманітарному секторі. І ми знаємо, що завдяки вам форум видавців став міжнародним заходом, заходом, який, про який знають у всьому світі. Можливо, ви маєте думки, як би уряд мав втілювати ось цю програму популяризації читання і книги, і загалом українського книговидання?
Насамперед я хочу ще раз наголосити на тому, що форум розвивався не завдяки мені, а завдяки злагодженим діям нашої великої команди і всіх людей, які впродовж цих двадцяти років підтримували розвиток форуму. Одна людина ніколи в житті не могла би створити якоїсь такої масштабної події, і так само ніколи не варто сподіватися на те, що якась одна людина, чи то президент, чи то прем'єр-міністр, зможе змінити ситуацію в нашій країні, в будь-в чому.
Угу.
І зробити це все ми можемо тільки разом. І так само тільки всі разом ми можемо змінити ситуацію з книжками, з читанням, взагалі з гуманітарним розвитком нашої, наших людей. І ця програма, про яку ви говорите, так, я її намагаюся проштовхнути і заразити цією ідеєю ще з дві тисячі другого року, коли я вперше задумалася про те, що для того, щоб розвивати будь-що в нашій країні, насамперед треба думати про те, як розвивати людину, як кожна з цих ситуацій відіб'ється на живих людях, яку участь вони самі можуть в цьому взяти.
Угу.
І <clears throat> мені поки що не вдалося якось цю програму проштовхнути десь чи тут на рівні міської ради чи обласної.
Ради, не кажучи вже про уряд України і загальнонаціональний масштаб. Але за ці всі роки навколо цієї ідеї згуртувалася дуже велика група людей. І тепер ми робимо це разом, і я вірю, бо в мене вже немає іншого виходу, як тільки вірити, що це вдасться зробити з цим президентом і з цим урядом. Ну і, можливо, з новою Верховною Радою.
Угу.
Е, треба насамперед поставити собі якусь мету, чого ми хочемо досягти. Навіщо українцям, українцям читати? Можливо, їм справді е, достатньо телебачення, шустер-шоу там і всяких інших шоу, якими воно зараз наповнене, із серіалів.
Угу.
Але якщо ми задумаємося знову ж таки про те, що дає книжка і читання для розвитку, то ми зрозуміємо, що треба об'єднати зусилля освіти, закладів культури, якими є бібліотеки, але не тільки, бо це ще і музеї, і клуби, і так далі, все, що тільки може бути. Об'єднати зусилля засобів масової інформації, тому що саме завдяки вам ми можемо донести ці всі ідеї до людей. Ми можемо сказати, не давайте не будемо говорити на телебаченні про літературу, бо це не рейтингово і не форматно. А навпаки, давайте об'єднайтеся всі разом і скажіть, що книжка – це саме той формат, який зараз важливий, і тоді все вдасться.
Так, це дуже важливо насправді. Ми будемо намагатися так робити, намагатися доносити і говорити більше людям про книжки і показувати, що книжка може бути цікавою. Бо дуже багато, попри якісь такі зміни в суспільстві, дуже багато все одно є думок, що книжка це, це нудно. Навіть серед моїх ровесників є такі думки, що книжка це нудно, на жаль. Ми так і не встигли, вже форум минув кілька тижнів тому, але так і не встигли з вами поговорити про цьогорічний форум, так, про його родзинки, про його особливості і загалом по результатам. От кілька слів, в чому була особливість цьогорічного форуму?
<laughs> Ну, його найважливішою особливістю було те, що вперше він відбувався під час воєнних дій. Богу дякувати, що це не в нас, Богу дякувати, що це далеко, але це наша країна. І, безперечно, все це е, мало свій відбиток. Що ми робили е, фактично вперше, це ми збирали гроші на потреби армії, на потреби поранених і родин е, загиблих і постраждалих. І я дуже тішуся, що нам вдалося зібрати понад сто тисяч гривень для цього.
Угу.
десять відсотків від продажу вхідних квитків, як ми і обіцяли, це ті кошти, які ми мали би заробити, тобто двадцять п'ять тисяч гривень ми переказали теж на АТО, наша організація. Ну, а крім того, люди жертвували. Була велика виставка продаж графіки з міжнародної колекції Українського центру сучасного мистецтва. Завдяки цьому продажу зібрано понад двадцять одну тисячу гривень. Ну і ще багато інших організацій збирали і також їх переказували туди, де ці кошти потрібні.
Угу.
Ну а що стосується програми, то знову ж таки, як кажуть люди, що ми перевершили знову самі себе, понад тисячу заходів. І мені дуже подобається ця динаміка, тому що це означає, що смаки людей, вони якось диференціюються, люди цікавляться нішовими речами, і я радію, що ми можемо це їм дати разом з нашими видавцями і з нашими авторами.
Угу.
І е, форум е, заполонює все місто. Львів перетворюється на форум видавців в ці дні, і моя мрія є те, щоб е, тут цей форум тривав вічно, і форум видавців став форумом читачів, щоб ми скрізь на вулицях бачили людей читаючих, людей думаючих, з ясними очима і з хорошими думками.
Угу.
І я думаю, що книжка їм в цьому буде допомагати, і ми разом з нею.
Так. Яка була фокусна тема цього форуму? Чи якій темі були присвячені більшість зустрічі, можливо, обговорень, презентації книг?
Ну, не, нема більшості е, такої.
Угу.
В нас було кілька напрямків, кілька е, тем. Е, головною темою, яку ми обговорювали, була все-таки історична. Е, це е, дев'ятсот чотирнадцятий — дві тисячі чотирнадцятий, сторіччя змін, сторіччя боротьби.
Угу.
І дуже багато дискусій, е, дуже багато книжок були присвячені саме цій темі. Безперервні, власне, зміни, геополітичні зміни, ціннісні зміни на території Європи. Дуже важливі автори. Тімоті Снайдер, американський відомий історик.
Угу.
Це теж була Оксана Забужко говорила на цю тему, і Людмила Уліцька говорила на цю тему, і Мартін Полак з Австрії. І, словом, але це вже все відбулося.
Угу. Угу.
Все можна побачити, всі матеріали на нашому сайті bookforum крапка ю а. Ми туди ще поступово будемо викладати відео і аудіозаписи з дискусій, їх було справді багато, так що я запрошую з цим знайомитися.
Угу.
А наразі ми вже готуємося до наступного форуму.
Якщо говорити про гостей за кордону, як реагували іноземні письменники? Чи, бо зараз багато думок є різних, що когось лякають, когось лякає війна в країні, когось навпаки Україна приваблює, бо нарешті про неї заговорили, так? Що ось тут настільки порушувалася свобода слова і така була антидемократія. Як реагували гості?
Знаєте, насправді не хотілося би здобувати популярності в світі завдяки тому, що в тебе війна.
Так.
Це занадто велика оплата за таку популярність. Але так, про Україну говорять, так, Україною цікавляться. Письменники, вони мусять відрефлексувати те, що відбувається. Вони не реагують якось так відразу і спонтанно. Багато хто з інтелектуалів взагалі утримується від будь-яких оцінок, і це показали опитування, проведені нашим колегою Герхардом Гнауком, німецьким журналістом, який опитав німецьких письменників і інтелектуалів, що вони думають про російсько-українську війну. І, знаєте, якось дуже багато людей вирішило відмовчатися або якось дуже так ухильно відповідали.
Угу.
Ну, зрештою, ми будемо бачити на сторінках іноземної преси про те, що пишуть, що говорять люди, які тут побували. Поки що, поки вони були тут, вони всі висловлювали дуже велику підтримку для нас. І це було очевидно, що ті, які приїхали, так, вони підтримують Україну в її боротьбі.
Угу. Повертаючись до державної політики, ось так на кінець глобальною темою закінчимо. Бачимо, що ми перестали Україну ділити на схід і захід, та? Тобто великою кров'ю, так би мовити, це нам вдалося, але якби ви мали змогу бути в уряді, якою була би ваша ініціатива, ваша ідея працювати на об'єднання, на об'єднання України?
О, це складне питання, я боюся, що я не можу на нього відповісти просто ось так.
Угу.
Я ніколи про це не думала.
Угу.
Ем, ну, мені справді важко відповісти, я не буду.
Не будете відповідати, так?
Ні, це не, не треба.
Ну, ні, можливо, можливо, є...
Навіщо? Такі, такі глобальні питання без підготовки?
Є дуже багато акцій, зокрема та акція, про яку ми згадали, «Відкрий українське». Взимку були дуже активні візити студентів зі Сходу на Захід, з Заходу, тобто ось такі подібні акції. Можливо, якимись такими заходами ми зможемо об'єднатися і ось дійсно стати єдиною і соборною.
Знаєте, якщо би це був обмін не під час різдвяних канікул, ви, напевно, цього не пам'ятаєте, але таких поїздок було дуже багато на початку дев'яностих.
Були. Угу.
Якось вони не дуже привели до об'єднання.
Угу.
Дуже багато дітей з Донецька, Луганська їздили сюди, і наші діти їздили на канікули на схід. Ну, або цього було замало, може, потрібно було всіх висилати, але мені здається, що кращою ініціативою був би якийсь такий студентський рух. Ну, ось як на зразок Болонського процесу, коли студент може вчитися в будь-якій в будь-якому університеті.
Угу.
А тут чи зробити якусь примусову ротацію, щоб всі потрохи повчилися в кожному регіоні.
Угу.
Як ви думаєте, це реальний план? Ні, він дуже фантастичний. Але, скажімо, ось це, напевно, би було добре.
Фантастичний. Угу.
Або, наприклад, чому ні, випускників Львівського університету скеровувати вчителями в Луганську область.
Так.
До речі, я чесно не розумію досі, чому люди, які здобувають освіту за бюджетний кошт і далі не хочуть працювати за своєю професією, ідуть шукати себе в інші сфери, замість того, щоб справді поїхати в село і хоча б три-п'ять років чи в депресивний регіон.
Угу. Як лікарі зараз, в принципі. Лікарі відпрацьовують, так.
Знаєте, так, лікарі, вчителі – це сам Бог велів, щоб вони це робили.
Угу.
І бібліотекарі, до речі, теж.
Угу.
Бібліотекар в селі чи в маленькому містечку є дуже важливою людиною. До нього йдуть за порадою, до нього йдуть за інформацією, і він може формувати там громадську думку цілком реально і відчутно.
Угу.
Так що ось, бачите, напевно, оце я б і зробила.
Угу.
Повернула е, обов'язкове відпрацювання. Це можна зробити не на кабальних умовах. Можна це зробити дуже привабливим.
Придумати якусь схему, правда?
До речі, колись в Сполучених Штатах, ні, цей рух ще далі існує, виникло просто як громадський рух, що студенти просилися, щоб їх скерували в самі такі теж відсталі і депресивні школи, і для них було таким амбіційною якоюсь такою задачею піднести рівень випускників цих шкіл, щоб вони могли поступати в престижні університети.
Угу. Угу. Угу.
Ви знаєте, їм це вдалося. Вони це роблять далі.
Це все залежить від державної політики. Ми будемо сподіватися, що якось не те, щоб нав'язувати, але принаймні пропагуватимуть і працюватиме нарешті наша влада і уряд на те, аби ми були єдині.
Можна я ще додам?
Так, звісно.
Я вже багато років теж намагаюся переконати всіх, що від державної політики залежить багато, але далеко не все.
Угу.
І мені здається, що зараз якраз настав той час, коли від громади залежить набагато більше, ніж від державної політики. Тому що справді те, якими будуть наші бібліотеки, залежить швидше від нас з вами, ніж від якогось дяді Петі, який сидить в уряді. Тому що ми з вами, якщо ми відчуваємо, що в цій нашій бібліотеці, в нашому районі мусять бути книжки, то ми організуємо собі подібних і ми їх туди знайдемо, закупимо.
Будемо бажати нам же ж стимулу і мотивації, і натхнення до такої роботи. Дякую вам, що ви сьогодні були з нами.
Дякую.
Я нагадаю, з нами була президент громадської організації «Форум видавців» Олександра Коваль.